Всім привіт з нашого графства Donegal, і, можливо, ви не бачили мої дописи і мій шот, тож коротку історію спочатку і потім по темі. А, я прийшла провести стрім, можливо, ви бачили на пляж, можливо, це не в вашому смаку, бо це довга така історія. І от поки я бігла по пляжу, а він дуже довгий, бо на машині їхати дорогою, ну десь половину то пляжу проїжджаєш, це хвилин п'ять. Ну, тобто, уявіть собі, і це тільки половина пляжу, бо він ще тягнеться і тягнеться і тягнеться. В нашому графстві Donegal так буває. А пляж я от, це єдиний пляж, до якого я легко добираюся, їхати десь, ну, тридцять-тридцять п'ять хвилин від мене. Він, здається, мені дуже гарний, там небо зливається з океаном, і я постійно вам показую один єдиний пляж. Бо дуже зручно, там парковка, туалет, ну все є. І от я, мені здавалося, що на місці стою, коли я розмахувала руками і розповідала про фемінізм, комунізм, сироїдіння, веганство і все інше. Обурювалася перемогу, <laughs> я бігала. Ірландці на мене дивилися, які вигулюють собак, з подивом, бо я була вдягнена цікаво для ірландців, я розповідала вже про це. Тобто на мені були ботфорти, а чого ботфорти? Щоб ноги не замочити. А, <laughs> так, в мене лишилось з України багато взуття, я все привезла, чи майже все сюди. Потім я в шубі була натуральній, і я купила собі, показувала, пишалася сережки такі, вони там з перлинами, ну, ну, ну гарні мені подобалися. Вони довгі, великі. Я навіть ну, не знаю, що тут таке носили. Можливо, десь не там, де я ходжу, може, не в нашому графстві. І от я загубилася. Тобто я не знайшла вихід. Їх два виходи, такі місток, і там іти по містку. І я перлася, вже темніло, у цією травою, це струмочок, він замерз. І от я перлася, перлася, <laughs> перлася, перлася, і дійшла до паркану, я там його показала. До паркану і ну, зрозуміла, що мені треба лізти через паркан.
Вийшла я до ірландців, ну, отак от вдягнена в шубі і в ботфортах, лісом через паркан лізла і ще сережку загубила. Вони просто, це німа сцена, дивилися на мене з подивом. І отаке я роблю постійно. Ну і по темі я хочу вам розповісти, читала скарги знов в групі «Підтримка іммігрантів» про те, що наші українці приїхали в різні села, скаржаться на всі села Канади, Ірландії, Британії і навіть США. І запитують, от де тут розважатися, що нема розваг, нема цивілізації зовсім. І на це було таке, що, ну, по-перше, написали, що треба звикнути, що якщо ви їдете, то вам не Україна вже. Там інші правила, інші розваги. Вам треба, ну, сприймати і запитати ті розваги, які у людей. Наприклад, там боулінг, а не просто скаржитися. Що треба прийняти ту думку, коли ти покинув Україну, покинув, може, таке важке емоційне слово, але от прийняти ту думку, що інша країна – це інша країна, з, ем, зовсім інакша країна, зовсім з ем, інакшими правилами, інакшими розвагами, інакшими уявленнями про світ. А, ну, мене тут особисто от в Ірландії здивувало, що ми ж європейці і українці, і ірландці, багато в історії схожого. І, і все одно ми уявляємо, от здавалось би, прості речі звичайні, інакше. І в мене на цю тему багато відео. Я, до речі, коли це почитала, я теж не брала участі, я, ну, я просто читаю і спостерігаю за людьми, я це люблю. <laughs> Так, якщо ви пишете, я спостерігаю. І я дуже люблю коментарі, бо насправді в мене такий інсайт, коли я читаю. Нещодавно, от і сьогодні весь день згадувала коментар одної західнянки. У мене багато емоцій і думок. Дуже така, дуже глибокий пост. Але я, ну, на, окремо зніму, бо ну, не можу ж я вам як фільм годину <laughs> показувати всі свої думки. Так ось я себе запитала, чи я сприймаю іншу країну як іншу країну. І ні, не сприймаю. І от на початку я вам розповіла історію, як я не сприймаю, бо я так би зробила в Україні. Бо в Україні у нас нема парканів для овець, ну, в Луганську принаймні, де я жила. І я б отак от і вийшла, а тут от хрен вийдеш. Так, що я хотіла сказати, і дякую вам за увагу.